Вітаю! Ласкаво прошу вас на цей канал, де ми разом з'їмо кілограм крінжі, поки я нарешті оцінюю новий серіал від Netflix «Венздей». І я знаю, що це ніби спроба застрибнути в останній вагон Шакалячого експресу, бо вже всі, хто тільки міг, зняли на нього огляд, але мене це не зупинить. Та перед тим, як ми почнемо, хочу подякувати усім своїм патронам, які підтримують мене. Дякую, ви найкращі, і завдяки вам я можу продовжувати робити ці огляди. Отож, мушу заздалегідь попередити, у цьому відео будуть спойлери. Бо, мені здається, говорити про цей серіал, не зачепивши подій останніх серій, просто неможливо, і я їх зачеплю. Але коли спойлери реально почнуться, я попереджу, тож можете дивитися спокійно. Отож, коли Венздей тільки вийшла, мушу визнати, я знала про сімейку Адамсів не те, щоб прям нічого, але й не надто багато. Все моє ознайомлення з цим пластом попкультури почалося і закінчилося мультиком дві тисячі дев'ятнадцятого року, який насправді, певно, не був найкращою репрезентацією з усіх можливих. Але щоб краще зрозуміти серіал і відсилочки, які там, напевно, мали би з'явитися, я ще глянула фільм «Моральні цінності сімейки Адамсів» дев'яносто третього року. Охуєла з того, що там на другій хвилині заживо поховали кота, і тільки тоді сіла за серіал. А тепер нарешті перейдемо до сюжету. Починається усе з того, що нам показують звичайну школу, куди, вочевидь, ходить Венздей і її молодший брат. Венздей там вся така особлива і унікальна, бо одягається в стилі Дарк Академії і грає на віолончелі, а ще, скоріш за все, читає Фройда і хизується тим, що знає сюжет дев'ятнадцять вісімдесят чотири. Абсолютно унікальна комбінація, в школі такого жодного разу зустрічати не доводилося. Але в цій конкретній школі Венздей з цим basic bitch пакетом Dead Inside, звісно, ізгой, і звичайні підлітки їй не подобаються. Згодом ми дізнаємося, що брата Венздей булять якісь старшокласники, і Венздей, витягнувши його з шафки, ловить приход. Ну, тобто видіння про те, як саме знущалися над Пакслі. Саме ці видіння і є в подальшому рушієм фактично всього сюжету, але ми повернемося до них пізніше. Зараз ж Венздей обіцяє Пакслі, що захистить його честь.
Венздей? Що ти зробиш?
Що вмію найкраще.
ПриватБанк. Беремо і робимо.
Тож після того, як вона випускає в басейн, де плавають його кривдники піранії, одному хлопцю відкушують яєчко. І саме ця ситуація приводить у дію весь сюжет. Венздей виганяють з цієї школи, і натомість батьки віддають її в пансіон Невермор, де свого часу навчалися самі. Постає, звісно, логічне питання, чому вони не зробили цього раніше, враховуючи той факт, що Венздей змінила вже чотири чи п'ять шкіл і в жодній не почувалася надто комфортно. А Невермор – це буквально школа для ізгоїв, тобто усіх паранормальних істот і іншої нечисті. Розташована вона біля Єрихону, невеличкого містечка, яке зіграє в сюжеті не останню роль.
Форкс. Із населенням три тисячі сто двадцять осіб.
Дорогою в школу батьки Венздей, від яких я, чесно кажучи, в захваті, співають, Венздей майже готова ригати, плакати чи вбивати, так вона не хоче їхати в ту школу.
Олег, ти що, це плачеш?
Не, блядь, смеются нахуй.
І, зрештою, матір дарує їй чарівний амулет, який допомагає зв'язуватися з духами, і всі їдуть. Всі, окрім Речі, руки, яка має слідкувати за Венздей і якимось чином доповідати про все, що вона робить її батькам. Але натомість вже на двадцятій хвилині Венздей змушує Річ присягти їй на вірність і виконувати усі накази. І разом з Річчю і новою сусідкою Венздей Еніт вони розробляють план, який має в перспективі полегшити життя усім в Неверморі.
Треба тріпать!
І на цьому тлі давайте обговоримо декілька речей, які здаються нереалістичними. По-перше, гуртожиток. Тіпа, ви бачили кімнату, в яку поселили Венздей? Це якась квартира-студія, а не кімната в гуртязі, і ви хочете сказати мені, що туди заселили не десятьох людей, а тільки двох? А до того Еніт взагалі жила там одна, і у них є балкон. Коротше, не вірю. Першу спробу втечі Венздей починає того дня, коли директриса, оця от шикарна жінка, схожа на леді Димітреску, везе її до психологині, бо, вочевидь, коли через тебе хтось лишається без яєчка, ти маєш проходити терапію. І Венздей тікає через вікно і знайомиться з Тайлером, працівником кав'ярні в Єрихоні, лагодить йому кавову машину і домовляється з ним про допомогу, гамселить відвідувачів і перед тим, як вона встигне втекти, її ловить директриса і повертає до школи. І Венздей намагалася б втікати і далі, якби чувак, який намагався в перший ж день в школі вбити її, не був зарізаний монстром в лісі. З цим трапляється парадокс, бо коли Венздей розповідає про смерть Ровена від лап звіра, той самий Ровен, що має бути мертвим, повертається у школу і поспішно її покидає, залишаючи Венздей з репутацією брехунки. Звісно, ми дізнаємося потім, що це зробила директриса для того, щоб шериф зам'яв розслідування і репутація школи не постраждала. Але я все думаю про те, як саме вона це провернула. Тобто Ровен з'являється в тому ж одязі, що й ввечері напередодні, коли монстр порвав його на конфеті. І типу, що це виходить? Її сила може створювати одяг, матеріальний одяг, який можна потрогати. Звучить як якась дурниця, але на цьому ніхто не акцентує увагу, тож і я не буду. Інша справа полягає в тому, як директрисі вдалося так ретельно і швидко прибрати місце злочину. Тобто поліція, скоріш за все, прибула досить швидко, бо скидається на те, що весь Єрихон за розміром не більше, ніж якась умовна лохвиця чи щось таке. А вона встигла не тільки забрати тіло, а ще й прибрати кров, сліди, запахи і все інше. Якщо у цієї пані Димітреску немає команди клінінгу, яка постійно ходить за нею на випадок непередбачуваних вбивств, які потрібно приховати, то це теж якось трохи натягнуто. Перед смертю Ровен передав Венздей видертий з книги листок із картинкою, де Венздей стоїть на тлі палаючої школи, і через це він, а потім виявиться, що не тільки він, переконаний, що Венздей призведе до знищення Невермору, і краще б вбити її превентивно. І саме це, а ще те, що шериф звинувачує її батька в вбивстві якогось школяра, змушує Венздей лишитися в школі, щоб розібратися з тим, що ж там в біса відбувається. А потім трапляється турнір Кубку По, студентське змагання, де...
Кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату.
Ну, майже. Чотири команди мають на байдарках дістатися до острову, забрати прапор і повернутися назад. Останні кілька років перемагала одна тільки Б'янка, сирена, яка напередодні перемогла Венздей у фехтуванні. Отож, коли Б'янка саботує турнір і отруює чесниковим хлібом дівчину з команди Еніт, Венздей великодушно приєднується до змагання і допомагає перемогти. А паралельно ловить ще один приход про біловолосу дівчинку, дуже схожу на неї саму. Потім виявляється, що це її предок, і Венздей має закінчити те, що та почала ще років з триста тому – вбити Джозефа Крекстоуна, засновника Єрихону. На цій інтригуючій ноті я нагадаю, що на цей канал можна підписатися, поставити вподобайку на відео, можливо стати спонсором, а ще написати коментар про те, скількох агресивних порошенків ви помітите в цьому відео. Той, хто вгадає, отримає велике ніху, тож вперед. І повертаємося до сюжету. Тож для того, щоб розібратися у всій цій детективній чухні, Венздей лазить по закинутих будівлях, знаходить таємну бібліотеку і використовує своїх друзів усіма можливими способами. До речі, про бібліотеку. Там дуже прикольно обіграли культову музику з старих фільмів про сімейку Адамсів, але знову ж таки логіки я в цьому не бачу. Тобто бібліотека, що ховається за статуєю Едгара Аллана По, по факту ледь не в центрі школи, і там кожного дня ходить до хуя учнів, і немає жодного шансу, що ніхто випадково не клацав двічі пальцями в коридорі. Це я веду до того, що якби в якійсь школі дійсно була така таємна кімната, про неї б вже знали всі, хто тільки можна і не можна, в наступний же день. Ну і одне з видінь приводить Венздей до першої каплички в Єрихоні, збудованої ще за часів Крекстоуна. І там, окрім якогось бомжа, вона бачить монстра і замість того, щоб тікати від нього, біжить прямо за ним.
Бігом! За ним!
Отдай сало!
Потім зустрічає Ксав'є, бачить, що сліди монстра переходять в людські, і здогадується, що монстр – це людина. Хоча будь-якій людині, яка в дитинстві дивилася Скубіду, це мало б бути очевидно з самого початку. А тепер давайте поговоримо про Венздей і її розвиток персонажа, а точніше про його відсутність. Звісно, я, як певно і багато глядачів, очікувала від Венздей чогось типу арки героя, де вона хоч і не ламає себе як особистість, проте все одно приймає людей в своє життя, не тільки використовує їх задля власної вигоди, а й щиро дбає про них, нехай і в своїй особливій манері. По факту, єдиний момент щирої прихильності, який ми отримали за всі вісім серій, це обійми з Еніт в кінці. І то вони були ініційовані Еніт, а не самою Венздей, тож я навіть не впевнена, що це рахується. І зараз хтось може мені сказати, що Венздей соціопатка чи щось таке, і не здатна на те, щоб виражати емоції, як більшість людей, але якщо по-чесному, більшу частину серіалу Венздей поводить себе як звичайний підліток в емофазі. Тож... Ну і можна було б в теорії зробити щось як в Шерлоці, де до четвертого сезону Шерлок справді змінився. З іншого боку, в нас ще попереду другий сезон, і побачимо, що буде там.
Ну і, звісно, не можна зачепити і те, що, здається, схарило всіх найбільше, а саме наявність у Венздей романтичних стосунків і тим паче ідіотського любовного трикутника. Ну, точніше, виявляється, навіть не трикутника, а тупого кута, бо щоб це був трикутник, Тайлер має бути закоханий в Ксав'є, Ксав'є в Венздей, а Венздей хоча б в когось. І я маю що сказати з цього приводу. Роман з Тайлером смокче бібу, а та недоромантична лінія, яку нам намагаються закрутити з Ксав'є, теж якась єрунда. Тобто я дуже сподіваюся, що в другому сезоні вони не підуть найпростішим шляхом, а пропишуть їм якісь цікаві платонічно-дружні стосунки, бо мені цього справді не вистачає. Ну а якщо романтика і мусить бути, то нехай з Юджином, бо це, здається, єдина людина, про яку Венздей справді піклується. Або ж з Б'янкою, бо вони гідні суперники і це може бути хороший enemies to lovers. Що ж до Енід, перед тим, як я справді подивилася серіал, я думала, що між ними є якась шалена хімія, а потім виявилось, що її немає, і я не можу насправді сказати, що я розчарована. Бо тут і так набагато більше романтики, ніж можна було б очікувати від серіалу, на початку якого героїня заявляє, що мала в носі і роті всі сімейні цінності. А тепер переходимо до спойлерів. Детективна лінія в серіалі, чесно, я не можу сказати, що вона була прямо дуже хитро заплутана, бо я здогадалася, хто був гайдом і замовником десь на кінці шостої серії. Але спостерігати за всім цим дійством було справді цікаво. І я навіть думала, що це добре продуманий сюжет, поки не спробувала переказати його вслух і не зрозуміла, наскільки по-ідіотськи це звучить. Отож, що ми маємо? Лаура, єдина людина, що вижила в родині Гейтсів, яка ненавиділа ізгоїв протягом походу всього свого існування, повертається в Єрихон, влаштовується в Невермор вчителькою з якоїсь причини і якоюсь наркотою пробуджує Гайда в випадковому бариста і до того ж синові шерифа. А потім вона чекає, поки Венздей вступить в Невермор, чого насправді могло б ніколи не трапитися, якби вона не пустила піранії в той нещасний басейн. І за допомогою її крові воскрешає труп якогось давнього діда, труп якого з незрозумілої мені причини все ще зберігають в якомусь місцевому мавзолеї. Перед тим Венздей оглушують лопатою,
Нюхай бебру.
а потім її взагалі на ізі протикають ножем, і вона лишається стікати кров'ю, поки Крекстоун і Торнхіл ідуть у школу, щоб усіх повбивати. На щастя, неясно звідки з'являється Гуді Адамс, її предок, причому з'являється не як привид, а дуже матеріально і може її торкатися і затискати рану, а потім взагалі трапляється ось це. Що це? Як це працює? Вона просто взяла і отак воскресила людину, але серіал про це потім взагалі не говорить. Дуже багато питань, але так мало відповідей. Отож, Венздей наздоганяє Крекстоуна, повторює ту сцену з книжки, трохи балакає з ним.
Я себе не сохранився!
І за допомогою Б'янки і Ксав'є нарешті вбиває цього лоха. Енід водночас нарешті перетворюється на вовка і перемагає Тайлера в його смішному образі Гайда, і настає хеппі-енд. Але в самому кінці нам, звісно ж, дали затравочку на другий сезон і хтось погрожує Венздей. На цьому серіал і закінчується, і давайте поговоримо про загальне враження. Я чула багато негативних відгуків по типу, що це найгірша робота Бьортона, серіал говно і вообще хто дивився, той лох. Але мені зайшло. І я думаю, другий сезон буде не гіршим, і мені здається, що основна проблема з цим серіалом у тому, що деякі глядачі не можуть зрозуміти прикола слову «адаптація». Іноді порівняння з оригіналом – це прикольно, щоб оцінити відсилочки і якість, але конкретно в цьому випадку важливо розуміти, що це два окремі витвори кіномистецтва, і варто сприймати їх як такі. Сам по собі серіал крутий, але не те, щоб моя думка була експертною, бо мені сподобався і серіал по Відьмаку, коли всі його засрали, тож, можливо, вам не варто мене слухати. Отож, пишіть, на скільки кілограмів крінжі з десяти оцінили б Венздей ви, і побачимося у наступному відео.